Вітаю на уроці з основ підприємництва. Попередній урок присвячено попиту на ринку товару чи послуги. Поняття попит уособлює покупець, а поняття пропозиція – продавець, виробник товару чи послуги. Якби ви з покупця пиріжків раптом перетворилися на пекаря, який мудрував над рецептом, закупляв необхідні йому продукти, випікав пиріжки, то на їхню ціну ви б уже дивилися іншими очима. Як продати найдорожче? Чим вищою буде ціна пиріжків, тим сильнішою стане мотивація випікати їх більше, щоб мати більший прибуток. Отже, закономірною буде пряма залежність обсягу пропозиції товару від його ціни. Чим вища ціна, тим вищий обсяг пропозиції за інших незмінних умов. Розглянемо приклад такої залежності і традиційно задамо її табличним способом. У таблиці перша колонка – ціна пшениці, а друга – величина пропозиції пшениці в регіоні. Пригадаймо, продавці – це фермерські господарства. Бачимо, чим вища ціна, тим більше зерна готові виробити і запропонувати на ринок фермерські господарства. Якщо ціна однієї тони зросте зі ста дев'яноста до двохсот двадцяти доларів, то фермери готові виростити додатково сто десять тисяч тонн. Їх приваблює можливість збільшити дохід і прибуток. А що спонукає виробників пропонувати на ринок більше товару, якщо ціна не змінюється? На зміну пропозиції впливають такі основні нецінові чинники. Перший – зміна цін на виробничі ресурси. Другий – упровадження нових технологій у виробництво. Третє – наявність або відсутність конкурентів. Четвертий – зміна цін на інші товари чи послуги. П'ятий – державна політика. І шостий – природні катастрофи, війни та інші непередбачені події. Проаналізуємо дію кожного чинника на зміну пропозиції. Зміна цін на виробничі ресурси – природні, капітальні, трудові – це головний чинник зміни пропозиції товару виробниками. Наприклад, Після реалізації урожаю пшениці фермер планує закупити насіння, добрива і пальне для посіву. Коли він стикається із зростанням цін на ці товари, то може прийняти рішення зменшити площу посівів. Чому? А не вистачить коштів, щоб закупити все те, що потрібно, в такому ж об'ємі при вищих цінах. Фермер може взяти кредит, але поверне кошти з прибутку лише за умови, що реалізує зерно нового врожаю за вищою ціною. Упровадження нових технологій у виробництві може істотно вплинути на збільшення пропозиції. Фермер може закупити насіння нового, більш урожайного сорту пшениці або стійкого до хвороб чи засухи, використати нову технологію захисту від шкідників чи бур'янів, придбати техніку, що зменшить втрати урожаю під час збирання. Як впливає зміна кількості конкурентів? Вона також спричиняє зміни обсягу товару на ринку. За певних умов кількість конкурентів може збільшитись. Наведемо приклад. Засіяно невикористовані раніше ділянки. Надано можливість реалізувати зерно не тільки фермерам, а й селянським підсобним господарствам. От і більша пропозиція при тих же цінах. Зміна цін на інші товари чи послуги зумовлює зміну рівня прибутковості виробництва. Якщо закупівельні ціни на кукурудзу або сою зростуть, частина фермерів засіють свої поля цими культурами. Вони хочуть мати більший прибуток. Наслідком стане зменшення пропозиції зерна пшениці на ринку. Державна політика в сфері оподаткування чи дотування виробників спричиняє збільшення пропозиції того товару, виробники якого опинилися в сприятливіших умовах. Податки знижено або не підвищено, надано дотацію на покриття частини витрат з державного бюджету і інші заходи. Наприклад, державна дотація господарствам, які виробляють молоко, може зумовити збільшення кількості виробників і чисельності поголів'я корів. Природні катастрофи – кліматичні, сейсмічні, стихійні явища, повені, паводки, лісові пожежі та інші – впливають на пропозицію товару в окремих регіонах, країнах чи їх частинах.
Особливо відчутними є наслідки стихійних явищ у первинному секторі економіки, тобто сільському і лісовому господарстві. Наприклад, істотно зменшити пропозицію зерна можуть тривалі засухи, безсніжна морозна зима, затяжні дощі, нашестя шкідників та інші явища.
Через певні там погодні умови, через хвороби. Е, у нас на Луганщині там дві третіх бджіл померло. Так? Е, це, це лише наші, наші ризики, які ми не могли не врахувати, ніхто цього не чекав.
Внаслідок того, що зміна пропозиції пов'язана з певними змінами виробничого процесу, вона повільніше за попит пристосовується до зміни ціни. Якщо фермер зібрав чотириста тонн пшениці, то упродовж року він точно не може збільшити пропозицію, навіть якщо ціни зростуть. Якщо для збільшення обсягу виробництва потрібно взяти в оренду чи купити нову ділянку землі, чи нову продуктивнішу техніку, то може знадобитись не один, а кілька років. Пропоную виконати тренувальну практичну роботу. Поміркуйте і наведіть приклади ситуацій, коли пропозиція зростає чи зменшується під дією певного чинника. Розгляньмо приклад. Ринок полуниці у червні в місті Y. Подія перша. Поширення крапельного зрошення і живлення. Наслідок – пропозиція збільшується. Подія друга. Три тижні поспіль дощить. Полуниця псується. Наслідок – пропозиція зменшується. Потренуйтеся прогнозувати збільшення або зменшення пропозиції за добірку ситуацій в навчальному посібнику. Зважте, говоримо про обсяг пропозиції товару на ринку усіма його виробниками. Їх може бути один, кілька, багато і навіть дуже багато. Від кількості виробників товару залежить така характеристика ринку, як рівень конкуренції. Конкуренція. Що це? Це процес взаємодії, а точніше боротьби виробників товарів чи послуг за найвигідніші умови виробництва і збуту товарів, за отримання найбільших прибутків. У перекладі з латинської це слово означає сходитися, стикатися.
Конкуренцію породжують об'єктивні умови ринкового господарювання, різні форми власності на засоби виробництва, повна економічна відокремленість, свобода вибору господарської діяльності товаровиробників, боротьба за джерела сировини, за ринки збуту, за ринки виробленої продукції, сфери використання капіталу з метою отримання найбільшого прибутку. Конкуренція – це ринкова сила, що забезпечує взаємодію попиту і пропозиції, урівноважує ринкові ціни. Фірму, яка має найбільшу частку на ринку, виступає ініціатором зміни цін, виробництва нових продуктів, збільшення ринкової частки і витрат на просування товарів, називають лідером ринку. За методами здійснення конкурентної боротьби виділяють два види конкуренції – цінову і нецінову. Цінова конкуренція – це боротьба між товаровиробниками за споживача, покупця. Така конкуренція передбачає продаж однорідних і приблизно однакових за якістю товарів і послуг за більш низькими цінами, ніж у конкурентів, щоб залучити більше покупців, навіть за рахунок тимчасової втрати частини прибутку. У такій конкурентній боротьбі перемагає той товаровиробник, який шляхом зменшення витрат виробництва завдяки впровадженню нових технологій, підвищенню продуктивності праці домагається нижчої, ніж ринкова ціна, вартості свого товару без істотної зміни його якості. Цінові методи конкуренції були поширені на ранніх етапах підприємницької діяльності. В сучасних умовах такі методи конкуренції застосовуються рідко. Проаналізуйте ціни на один із товарів, наприклад, смартфон, планшет, мультиварку або саджанців троянд у кількох інтернет-магазинах. Визначте найбільшу і найменшу ціну. Поміркуйте, чим зумовлена різниця цін. Зустрічається в основному прихована цінова конкуренція, коли впроваджується новий товар зі значно кращими якостями, а ринкова ціна підвищується незначно, що рівноцінно продажу товару за зниженими цінами. Нецінова конкуренція – це боротьба між товаровиробниками за споживачів, покупців методом підвищення якості і надійності товарів, поліпшення їх асортименту, сервісного обслуговування споживачів, надання кредиту для покупців, реклами тощо.
Чтобы стимулировать э, спрос на наши услуги, можно придумывать всякие акции, предложения, э, розыгрыши проводить. Мы это очень часто делаем в Инстаграме.
а, дарим подарки или берем моделей. А, модели очень часто возвращаются после того, как они попробовали услугу, качество и становятся постоянными клиентами.
Така конкуренція ґрунтується на технічних перевагах, впровадженні нововведень, найефективніших методах збуту товару. В сучасних умовах у розвинених країнах нецінова конкуренція набуває дедалі більшого поширення. Світова практика свідчить, що і цінова, і нецінова конкуренція нерідко супроводжуються порушеннями загальноприйнятих правил і норм конкурентної боротьби.
В нашій справі е, недоброкачественна, недобросовісна конкуренція. Справжніх ковалів в Запорізькій області я знаю троє-четверо, такі, що дійсно ковалі. А то все це ті хлопці, які дурять людей. Що дурять? Бо є таке у нас поняття холодна ковка. Але це як картина Рембрандта, да? Пере, перексерокопірована на, на принтер і поцеплена на стіночку. Вроді таке ж саме, да? Але то не то. Або, ну, грубо говоря, візьміть квадрат чорний Малевич. Написаний на холсті, переписаний іншим художником, він меншу вартість стоїть, так? А якщо е, це на принтері на стінку на, на, е, приліплено, ну це взагалі просто він навіть не, не коштує того папіру, який він е, є. Оцим папіром якраз на принтері це хлопці займаються. Тобто беруть готові елементи, купляють, зварюють, а потім розказують: ви посмотрите, як ми вміємо, які ми спеціалісти, ми же вау, супер! Насам, насправді це, ну, ніякої ні художественної, ні історичної цінності виріб немає.
Для протидії проявам недобросовісної економічної конкуренції створюються відповідні органи. В Україні для захисту конкуренції створено Антимонопольний комітет України, прийнято низку законів, які передбачають відповідальність суб'єктів господарювання за недобросовісну конкуренцію та конкретні заходи щодо захисту підприємців і споживачів від такої конкуренції. Недобросовісною конкуренцією є неправомірне використання чужих позначень, фірмового найменування, рекламних матеріалів, упакування, копіювання зовнішнього вигляду виробу іншого виробника, збирання, розголошення та використання комерційної таємниці, а також конфіденційної інформації з метою заподіяти шкоду діловій репутації іншого підприємця.
Были, конечно, недобросовестные конкуренты, они у нас наши красивые фотографии брали без спроса, <laughs> если мягко сказать, и по нашим красивым фотографиям продавали э, скатерти. Таких очень много было на самом деле, мы боролись, конечно, с ними.
Підприємці позитивно в цілому оцінюють конкуренцію. У більшості сфер діяльності між підприємцями спостерігаємо взаємоповагу, взаємопідтримку, солідарність.
Все мы общаемся, дружим. Я иногда даже им звоню. Если машина легкая, я знаю, что они могут это сделать, я говорю: возьми машину, у нас некогда. Но человеку вот срочно надо ехать, возьми, сделай машину. Если, ну, если у него есть время, он забирает, делает. То есть, грубо говоря, вот переки. Они мне звонят: Серый, тут сложная машина, он Мерседес, например, на улице стоит вот уже три, три недели. Но вот это мне друг с другого СТО говорит: Серый, ну мы такую машину не сделаем, забери ее себе.
Справжні класні ковалі друг друга в Україні знають всі. Притом не то, що там десь читав, десь бачив, а за руку здороваємося, друг другом переписуємося і друг другу допомагаємо. І частково якісь вироби робимо, як хто, якщо хтось не справляється, пом- допомагаємо виконати субпідрядну е, роботу.
Пропоную оцінити рівень конкуренції у вашій сфері фахової діяльності, відчути своє місце на цьому ринку. Дякую за увагу. До побачення!